Кажуть, з війни не повертаються, мовчки приходить, вриваючись в сни.
Співачка і волонтерка Христина Панасюк опублікувала на своєму YouTube-каналі кліп на пісню "Я поверну тебе з війни". Вона виконана спільно з фронтменом калуського рок-гурту "Широкий лан" Святославом Бойком і присвячена чоловікам і жінкам, які повертаються з війни.
Фізично ми повертаємося з війни. Душею ми ще часто там. Ті хлопці, дівчата, які на лінії вогню чують ті всі вибухи постійно, їм дуже складно адаптовуватися, дуже складно звикати знову до життя мирного, спокійного, ступити на траву, вони бачать в ній зеленку. Там феєрверки, вони чують залп артилерії.
За словами Христини Панасюк, їй було важливо виконати пісню у чоловічо-жіночому дуеті. В такий спосіб прагнула підкреслити, що воюють усі українці незалежно від статі. Відеокліп знімали на території, де нині точаться бої з окупантами. Його режисером став Геннадій Терновий.
Пісню ми записали в лютому 22-го, за 10 днів до початку повномасштабної. Відео було відзнято ще раніше, у травні 21-го в Маріуполі, Авдіївці, Пісках. Ми тоді були в турі разом з Святославом Бойко і дали багато концертів по лінії фронту. І от, власне, це відео стало такою, можливо, історією до цього кліпу.
Я поверну тебе з війни, твої долоні поцілую, твою втому і біль на твоє розділю.
Христина Панасюк закликає проявляти до українських воїнів, які повертаються з фронту, вдячність і розуміння. Тоді, каже, процес їх повернення з війни відбуватиметься швидше і легше.
Обійми, турбота, слова вдячності не тільки коханих людей, а і просто людей, цивільних, незнайомих. Так, це елементарно, просто бачиш військового, можна прикласти руку, вклонитися, він зрозуміє, що ти йому вдячний. На мою думку, реально повернути з війни, але над цим потрібно працювати.
Максим Коломис, Микола Мельничук, Суспільне новини Рівне.